Можна користуватися а, сонячною панелью. До речі, зараз я її покажу вам. Ось, як ви бачите, ця сонячна панель видає двадцять два вольта. Одна і друга. Це холостий режим, коли сонце. Зараз у мене сонце вже в зеніті, але коли сонце попадає, видає двадцять два вольта холостого, холостої напруги. Ну, акумулятор вже вона буде там шістнадцять сімнадцять. А, от. Також ви можете підключити, як то кажуть, прямо від сонячної панелі, підключити гніздо і заряджати а, свої гаджети. Ну, панель, дроти, е, дроти ставите, наприклад, і заряджаєте а, свої гаджети, там ноутбуки, можете інвертор сразу підключити, ну, якщо, звісно, він видає е, там не двадцять вольт, а вісімнадцять вольт видає, це теж багато, дванадцять. Якщо дванадцять вольт видає, там одинадцять і вісім, дванадцять і десять, якщо він видає, тоді це якраз для вас. Ну, є такі панелі, не така, а маленька панель, така, я вам сьогодні розказував, як фотоальбом, отака, розумієте? Тоді вона вам допоможе. Все, на все дякую. Дякую вам.
Мир вам, вашому дому. А, дивіться, ось я колись сказав вам кустарним методом з приводу сонячної панелі. Да? Десь ви там в полі стоїте, не звертайте увагу, що воно там пишіть. Ось сонячна панель перед вами. Це так імітація, просто павербанк положив, щоб воно, ну, тримало під кутом, тому що той кут не, недостатньо. Зараз все детально покажу. Ось мій телефон. Припустимо, це е, польові условия. Ось, затіняю і сразу виключається. От я руку убрав і сразу йде швидка зарядка. Чому швидка зарядка? Як вона в мене там так опинилася? Е, зараз у мене все буде пищать, вимикатися, показую детально. Сонячна панель. Ви скажете, до чого, до чого, до чого тут павербанк? Сонячна панель дванадцять вольт, п'ятнадцять ватт. Десь метр шнура йде. Перетворювач дванадцять вольт на п'ять вольт. По бокам ось виходить п'ять вольт і сюди п'ять вольт. І ось сюди ось виходить дванадцять вольт. Оці дванадцять вольт, зараз покажу. Оці дванадцять вольт, ось вони. Е, можна включати, скажімо, там якісь гаджети, які, в яких є такий роз'єм. От. А, тут ю ес бі-шка десь п'ять вольт і один ампер може бути, до одного ампера. Вот. І коли його напряму підключаєш до телефону, да, зарядка йде дуже-дуже а, маленька. І тому, а цей павербанк — це віддільна тема в мене.
Цей павербанк — це в мене віддільна тема. От. Цей павербанк у мене віддільна тема, тому що а, це запасний у мене варіант, теж він з сонячною панелью. Це треба, мабуть, тиждень-два ждати, чекати, поки воно там зарядить. Хоча, якщо подивитись, то там буде видно, що салатовим он підсвічує. Не знаю, на камеру видно чи ні. Підсвічує он салатовим, сонечко таке намальоване з лівої сторони. Так от, його заряджати десь, мабуть, тиждень, а то й два, мабуть, прийдеться. Ну, я його використовую як кирпич, ну, як цегла, так і є. <laughs> Отже, перейдімо. Тут стоїть плата, п'ять вольт, дванадцять вольт, перепрошую, дванадцять вольт до нього приходить, понижається, але з швидкою зарядкою. Тобто п'ять вольт і три ампери. Ну, десь п'ятнадцять ватт він точно має. Я маю на увазі на виході. Продається такий перетворювач. Я вже вам показував в одному зі своїх відеороликів. Зараз сфокусується. От. От. Бачите? Output D C дванадцять вольт. Тобто виход дванадцять вольт. Його можна напряму підключати до Wi-Fi роутера, якщо він дванадцять вольтовий. Є, в деяких є тут перемикач, отут дев'ять дванадцять. Ну, у мене нема. У мене він зразу видає дванадцять вольт. Приходить п'ять і видає вже дванадцять. Я його обрізав, бо штекер сюди не входить, тут е, роз'єм інакший. От, наприклад, ви скажете, а, ви скажете, а чому ти оцей не використав? Вони ж одинакові. Ну, штекера майже. Ні, вони не одинакові, вони різні. А, діаметр різний. Якщо придивитися, якщо камера передасть, то вони дуже, вони різні штекера. От, цей тонший, а, а той товший. Оцей товший, оцей тонший. І цей залазить. От я вам продемонструю. Тобто, якщо взяти напряму підключити без всякого. Тут, кстати, теж дванадцять вольт отут. Но він сюди не залазить. От. Він сюди ніяк не залізе, як би я там не старався, він сюди не залізе, він дуже товстий. І тому я вирішив а, знайти потонше. Ось він залазить, нічого делать. От. Тобто це виходить свого роду з п'яти вольт на дванадцять повишаючий D C D C перетворювач. Він, ну, з п'яти вольт мені дванадцять виробляє, з дванадцяти знову п'ять. Ви скажете, чому ти з павербанка тоді не візьмеш п'ять вольт? Справа в тому, що він видає, але тут те, що тут оранжевим помічено, це фількина грамота, тому що тут нема повишаючого, тут нема швидкої зарядки. Тобто Quick Charger відсутній тут. Це в мене заглушка, не звертайте уваги. Вот. Зараз подивимося, скільки він у мене заряджений. Він у мене заряджений на сто відсотків. Ви скажете, так теж сонце на нього падає, що ти нам показуєш. Ну от, бачите, сто відсотків. Кноп... І лампочки з лівої сторони, вона, ну, світиться трошечки, попадає. Ці тривоги ще Дніпропетровські.
От. І тому це павербанк я використовую також, сонячну панель його підзаряджаю, його можна заряджати маленькими струмами, а потім він вже підключить до нього, от, скажімо, таким методом. От. Взагалі-то він у мене так і використовується так. От. Ви зараз помітите. Бачите? Швидка зарядка. Тобто ви розумієте, да, що це отак раз і пішло воно. О, це телефон новий купив, тому не звертайте увагу, що там російська мова. Я її буду під українську робити. Ну, ви зрозуміли, да, ось? От. І отак. Це в польових условіях, це щоб швидко зарядити. Десь в потяги їздиш і так далі. Але я вам показую не це. Просто чого павербанк під... покажу зараз павербанк, він мені під руку попався. Взагалі, взагалі тут плата стоїть. Я не хочу її видьоргати, тому що я єле-єле приклеїв на цей двохсторонній, двохсторонню стрічку цю приклеїв. І моя задача тут вам показати саме інше. Якщо, якби от ця фішка залазила б сюди, було б класно, але вона, на жаль, не залазить, тому зараз буду старатися так. Його сюди ввімкнути. Він йде сюди, і він не світиться, до речі. Знаєте чому? І не заряджається, тому що панель не на сонце направлена. От, і зараз зразу засвітилися два таких світодіода, от, фіолетовим кольором. І пішла швидка зарядка. Тобто це в польових умовах. Забудьте за павербанк, я вам розказую за плату. Просто я не хочу її видьоргувати, тому плата мені попалася під руку. Вот. Не плата, я маю на увазі павербанк мені попався під руку, тому що я не хочу його видьоргувати, заново шукати этот самий двохсторонню стрічку, і тому я от так зробив. Тобто в польових условіях сонячна панель, да, скажімо. А те, що він пищить, це не цей пищить, це оцей ось пищить. Чуєте, як комарик, хай пищить. Своїх зараз пригоне комарів. А, сонячна панель дванадцять вольт п'ятнадцять ватт. А, ну, скажімо, для своїх потребностей нормально. Так, наприклад, десь як для туристів, да, вона класна. Там дома десь, наприклад, у мене дома, оце ж я її використовую для зарядки акумуляторів. Ну, в автомобільний це дуже довго буде, тут струм дуже маленький. А от, наприклад, мотоциклетний, да, я ним заряджаю, а від нього вже підключаю а, до павербанка, наприклад, да, якщо мені там потрібно в крайньому, це в мене там запас є, і блюєтті в мене є, а, безперебійник, і акумуляторний, от, через інвертор. А, тому що, коли треба там запитати, наприклад, лампочки і тому подібне, ну, весь будинок я маю на увазі. Ну все, друзі, ви все побачили, що я вам показував. Ось сонячна панель раз-раз. Бачите?
От. Отак воно все в мене працює.
Показував. А зараз у нас весна, двадцять друге березня. Тепло на вулиці. Ось. І отака ось сонячна панель. І отакий ось маленький стабілізатор. Ну, я не скажу, що це контролер, але скажу, що це стабілізатор. А зараз на сонці він мені видає дев'ятнадцять і дев'ять вольт. Ну, тут відсвічує просто. дев'ятнадцять і дев'ять вольт. Ось. А, цей контрол, не контролер, це стабілізатор я купив для того, щоб, ну, щось можна було підключити, якийсь гаджет. Ось. А, сюди підключається сонячна панель, input. А, зліва у нас плюс, справа у нас мінус, output, тобто вихід. А, вихід контролюється завдяки цій кнопочці, нажавши, я не знаю, вам видно чи ні, там зараз чотирнадцять і три. Я відрегулював чотирнадцять і три завдяки оцьому регулятору. Тобто, наприклад, зараз е, максимальна от від сонця е, напруга дев'ятнадцять і вісім. Просто воно відсвічує. Йолки-палки. дев'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять і дев'ять до двадцяти доходить. Вот. Ну, мені тут, наприклад, треба дванадцять вольт. Отсюди або дванадцять, або п'ять вольт звідси мені треба забрати. От як? Я буду регулювати. Добре, я відрегулюю, але показання не будуть змінюватися. Тому нажимаєте цей кнопочка оця. Напруга буде або двадцять, або там чотирнадцять, або п'ятнадцять. І ви цей повзуночок оцей крутите. Мені одною рукою незручно буде, ну оце все. Коли ви його крутите, ось у вас будуть показники змінюватися або в вищу, або в нижчу сторону. І дивлячись на цей вольтметр, ви вже звідси можете забирати ту напругу, яка вам потрібна. Або до клем підключати, або припаювати дроти сюди. Ось. Бачите, місце для пайки є. От. Купив в інтернеті. От. Вони недорого стоять. От. До ста п'ятдесяти гривень. От. Я не пам'ятаю, там з доставкою туди-сюди, десь вийшло там сто сорок, по-моєму, десь отак. Замовляйте в інтернеті, дуже класна фішка. Ви можете зробити п'ять вольт виставити, уже сонце нас сіло, а він видає чотирнадцять і три. Стабілізатор спрацював. Бачите, напруга сімнадцять вольт, я не знаю, вам видно чи ні. Сонце трошки упало, вже вісімнадцять, вже потихеньку піднімається напруга. Але ліній, лінійна напруга, яка на виході отут, вже в мене відрегульована, чотирнадцять і три вольта.
Це свідчить про те, що а, сонце вже он сідає потихеньку, а у нас напруга чотирнадцять і три. Так, а яка зараз напруга? сімнадцять і чотири. Сонце впало. Ну, я не впало, я маю на увазі, що воно сіло, бо трошки пасмурно стало. Але сімнадцять і чотири. А лінійна напруга чотирнадцять і три тримається. Ви можете до п'яти вольт зробити і підключити павербанк, заряджати павербанк. Опять же, або телефон, ну, ю ес бі витягнути сюди і підзарядити, любий якийсь гаджет. Але є одне але, у вас павербанк чи телефон не повинен бути на сонці, ви його повинні заховати. Отак. Ви бачите, знову сонце вийшло, лінійна напруга чотирнадцять і три. Е, якщо взяти напряму, дев'ятнадцять і дев'ять, ну, двадцять вольт на сонці. Піднімається напруга. От. Вище двадцяти я не бачив. Тобто двадцять п'ять двадцять чотири вольта він не покаже. Це дуже зручна така штукенція. От. Так що майте собі на увазі. Акумулятор такий. дванадцять, дванадцять вольт, чотирнадцять ампер. Отакий ось контролер. Ось. Ну, самий дешевий контролер, який зараз а, заряджає наш А К Б. От. Два порти ю ес бі, а також тут ось а, вихід є. Ось такий. А, сонячна панель на п'ятнадцять ватт. У мене такий є іностранний агент. двісті двадцять вольт видає на сто двадцять ватт. І так, тут трошки гніздо вже роз, розклепане. Вставляю. От. Не знаю, видно там чи ні. Моргає. Тобто там дев'яносто сім відсотків, не знаю, зараз таке сонце як яскраво. Затіню. Тіньочок зробити. Тут контакт у мене відходить. Буде зараз моргати. Я надіюсь, вам видно, да, там? дев'яносто сім відсотків. От. Уже дев'яносто вісім. Тобто таким макаром можна зарядити, да? В екстремальних умовах. Тим паче, я маю на увазі десь як туристам. Взяли з собою в похід. От. Таку схему собрали на бистру руку. От. І буде працювати. Один мінус, що треба акумулятор. Якщо без акумулятора, дивіться, що в мене ще є. Отака ось плата. От.
Стабілізатор напруги лінійний, регулятор, діапазон від дев'яти до тридцяти двох вольт, по-моєму. І вихід так же само, ви, регулюючи його, на виході отримуєте ту напругу, яка вам потрібна, дивлячись на цей вольтметр. Тут є in і out, L E D-індикатори. Нажимаючи на оцю кнопочку, ви бачите вхідну напругу і вихідну. Регулюється, як я вже казав, оцим повзунком. Зараз я соберу схему, покажу вам. І так, продовжуємо. Схема та ж сама. Сонячна панель на дванадцять ват, десь около півтора ампера видає. Е, іностранний мій агент Powerbank, а він же і ну, такий портативний упс. Е, нагадую, двісті двадцять на виході є в нього. Ну там сто вісімдесят, ну нехай. Ну, пригодиться, а вдруг щось треба буде мені. Е, цей контролер ми оставили в сторонку. Ось. Це з акумулятором ми в сторонку оставили. І так, дивимося. Схему я вже підключив. Іностранного агента поки в сторонку. Розкажу про цю плату. Так, зараз у нас так, відсвічує зараза. А, сонце шпарить, світиться, не знаю, вам видно чи ні, червоний лед, вольтметр ледовський показує дев'ятнадцять і чотири при такому яркому сонці. Нажимаю на, на кнопочку, інший лед буде світитися і показує дванадцять і два, тому що я відрегулював, тому що мій іностранний агент на дванадцятивольтовій системі працює. Ні в якому разі не дванадцять і, ну, не чотирнадцять, не п'ятнадцять. І так, вставляємо в гніздо. Бачите, моргає. Автофокус. Тут просто дуже сильно палке сонце. От. Ще й контакт трошечки відходить. От. Так що незручно, от, одною рукою. От. І він заряджає. Як ви бачите, дванадцять і два. От. Сонце дуже ярко світить. От. Мій іностранний агент підзаряджається. Тут трошки гніздо у мене розбомблене. От. Ще й екран такий, що воно не видно. Ну, в общем, він заряджається. От. А, і таким макаром можна буде використати своїх цілей. Тобто, якщо взяти сам а, такий павербанк моцний, фонарик в нього є, звісно ж, порти під ю ес бі та Type-C, заряджається тільки дванадцять. Ну, дванадцять і два, дванадцять там і чотири можна виставити, а напруга буде трошки просаджуватися. На що він мені потрібен? Коли, наприклад, у мене Пропадає світло, у мене е, працює U P S для роутера. Він десять годин витримує, а, ну, виконує свою роботу на протязі десяти годин. Але його також треба під чимось підзаряджати. І підзарядивши цей U P S, я можу підключити свій U P S. Так, U P S. І він ще буде десять годин триматись. Бачите? Тобто не треба ніякого акумулятора. Це вже другий варіант. Сонячна панель, лінійний, лінійний стабілізатор. От. Це сонячні панелі в комплекті йшли. Тут кабель десь півтора-два метра. Отак. От. Собирати таку схему не дуже тяжко. От. Зручно, що є тут вольтметр. Вхідна напруга зараз дев'ятнадцять і чотири, вихідна дванадцять і дев'ять. Ну, регулюючи ось цю штукенцію, може добитися і напряму. Тобто буде так само дев'ятнадцять і чотири буде виходити. Ну, мені така напруга не треба, це дуже висока напруга для мене. Точніше для цього агента іностранного. А так можна і акумулятор підключити дванадцятивольтовий. Той, що я вам показував, без контролера. Ну тільки ж коли ваш акумулятор зарядиться, він ж не вимкнеться. Вот. А можна якусь портативну радійку підключити. Ну, радіо я маю на увазі, да, там на п'ять вольт виставити параметри оцим. п'ять вольт виставити або дев'ять вольт, е, і щось там, чи кемпінговий е, фонарик зарядити, там будь-що. Телефон. От. Ну, будь-який гаджет. Ну, ноутбук я сумніваюся, що він підзарядить. От. А от такі маленькі портативні пристрої, як смартфон, павербанки, можна буде підзарядити. Поставили на сонце сонячну панель, дріт закинули десь в тіньок, тут півтора-два метри десь, і все. І юзайте. Якщо у вас є такі, а, скажімо, там чи U P S, чи там, ну, типа як, як екофлошка, типа, да, там, то якщо у нього дивитесь на свій а, роз'єм, який в нього влазить, вставляєте і, будь ласка, підзаряджаєте. Тут у мене трошки, я от скільки заряджав е, від рідного блока живлення, що він уже в мене не, не витримує. Треба буде розбирати його і робити. От. Було дев'яносто вісім відсотків. Було дев'яносто сім, стало дев'яносто вісім, поки підзаряджали. Так що, кому цікаво, дивіться і робіть. Один плюс в цьому, що тут не треба акумулятор з собою таскати. А мінус, що якщо ви підключите сюди павербанк, ну павербанк сам должен, по ідеї, відключитися, бо тут нема контролера. Тут стоїть лінійний стабілізатор на цьому от транзисторі.
Я вже показував в декількох своїх відео цей роутер і ю пі ес для роутера. А зараз у нас тематика не про інтернет, просто сама суть, що в мене стоїть ось ю пі ес, да? І припустимо, от blackout. От я імітую blackout, вимкнув напругу, засвітилася червона лампочка. Ось. Вона нам каже те, що немає напруги. Ось я імітую, світло вимкну. Ось. У нас немає напруги, і через десять годин цей ю пі ес він сяде, і у мене не буде інтернету. І зі мною не зможе ніхто зв'язатися. І так само я. Ну, будемо, може запустити генератор, ну, я вважаю, бензин, плюс, не дай Бог, зараз генератор трошечки проблема з ними, що не так просто знайти їхні запчастини. Вот. Якщо взяти інверторного типу, да, на них дуже складно знайти запчасті. Щось поламалось, треба розбиратися для тополя, вот, і неподходящий момент. Тому я від, від генераторів їх ремонтую, але я їх не використовую для того, щоб заживити цей роутер. Я рахую, що для цього є сонячна панель, от, а, сонце, якщо вітер сильний, можна вітряк. Ну, з вітряком я ще не експериментував. Ось. Тому я для таких цілей використовую свого іностранного, бачите, агента Джонні Інгліш. Зараз я його увімкну, і ви побачите, що а, піде зарядка. Так. Він запустився. двісті двадцять видає. Спрацював кулер. Як ви бачите, ей сі out, тобто вихід двісті двадцять. Зараз я його подам напругу, і ви побачите. Так, напругу я подав. Як ви бачите, всі лампочки світяться. Ось. Ось його кабель. Гудить, шумить. Ось, Ось я заживив ю пі ес. От. Постараюся одною рукою його зняти. Незручно. Незручно, зараза. Не можу зняти його. От, тяжкий такий, десь півтора кілограма, мабуть, десь є. Я його вже зняв. От, і як ви бачите, знову червона лампочка. Зараз я ввімкну його.
Заряд пішов. І так, мораль цієї історії те, що а, якщо на вулиці сонце є, а, це своїх, наприклад, там п'ять годин відпрацює, да, і поки є на вулиці сонце, я, наприклад, його підзаряджаю. Да, десь в тіньочки на вулиці поставив, його підзарядив, оцей великий павербанк на двісті двадцять. А, і потім я вмикаю його, а, ну, вилку витягую, втикаю в нього і ним підзаряджаю вже якби його. Да? От, бо хто його знає, наскільки там годин вимкнули світло. На цей роут, цей не роутер, а ю пі ес для роутера десять годин своїх працює. Вот. А якщо, наприклад, двадцять чотири години не буде інтернету, розумієте, да? Тобто я на протязі дня зарядив, підключив, його підзарядив. Якби, скажімо, безперебойне живлення. Да? Мені головне його заживити. Вот. Сонце є, ну якщо вже не буде сонця, то вже да, прийдеться якось потерпіти. Буде сонце, підзаживив свій а, оцей павербанк на двісті двадцять. Потім всовую в нього, як зараз повторюю, на зарядку, його підзаряджаю. Ну, та і таким макаром можна буде сидіти в інтернеті. Якісь ігри поіграти або щось почитати, якісь новини. Я не дуже любитель новин. От. Так що, ото таке. Тому я таку схему і зібрав.